Про підготовку до зими говоримо із заступником міністра енергетики України Фарідом Сафаровим. Пане Фаріде, я вас вітаю.
Доброго дня.
Орієнтовно за місяць мав би розпочатися опалювальний сезон в Україні, так, друга половина жовтня. Наскільки уже країна до цього готова?
Е, насправді в Україні розпочалася і наразі триває найбільша ремонтна кампанія за всі часи незалежності. Е, в нас була задача відновити енергетику попри всі обстріли, яких зазнала енергетична інфраструктура минулої зими, і підготувати в рамках технічних регламентів необхідні генеруючі блоки до цієї зими. На, на даний момент ключова ставка робиться на атомну генерацію, оскільки вона забезпечує більш ніж половину всієї генерації електроенергії, тобто це базис. З дев'яти сім атомних блоків вже виведено з ремонту, деякі взагалі були виведені раніше запланованих графіків, і ще два протягом цієї осені будуть підготовлені. Також триває велика ремонтна кампанія на теплогенеруючих компаніях. Міністерство енергетики розробило цей графік ремонтних робіт, контролює цей графік ремонтних робіт. У нас була задача додати ще один і сім гігават загальної генерації. До цієї цифри ми впевнено рухаємося і до початку О З П це все виконаємо. З точки зору гідростанцій також тривають ремонтні роботи, і щойно вчора буквально Укргідроенерго повідомило про те, що вже вивели з капітального ремонту один з гідроагрегатів потужністю двадцять три мегавати. За останні декілька днів там три блоки, в тому числі генеруючі на теплостанціях, потужністю чотириста п'ятдесят мегаватт в цілому були випущені. Тобто вся інфраструктура відновлюється як на рівні областей обленерго, так і на рівні Укренерго. Тобто роботи всі тривають, все йде по тому графіку, який був розроблений Міністерством енергетики і нами контролюється.
Ремонтні роботи тривають, але ж росіяни вже починають знову бити по енергетичних об'єктах. І зрозуміло, що цього року запас міцності у нашої системи менше, банально менше м- ремонтних матеріалів. Так? Що ви прогнозуєте з точки зору відключень світла? До чого готуватися людям?
З точки зору обладнання для енергетики, воно дійсно виробляється достатньо довго, тому створити великі запаси вкрай важко в такі стислі терміни. Але Міністерство енергетики і енергетичні компанії проаналізували всі ті виклики, які виникли минулого року. Ми підготували різні стратегії, плани, як реагувати на різноманітні екстрені ситуації. Вже росіяни почали атаки проти енергетичної інфраструктури, але, як ви бачите, слава Богу, вони не успішні, оскільки Україна і зміцнила рівень свого, рівень захисту свого неба від дронів, від шахедів, від крилатих ракет. Ми не точково займаємося прикриттям якихось об'єктів, а в цілому розроблена державою система протиповітряного захисту для того, щоб уникати всіх цих обстрілів і робити всі, всі потуги росіян абсолютно неефективними. Так, це вимагає Великої кількості коштів, це вимагає часу, але розроблені нестандартні рішення, і ми віримо в те, що вони дозволять нам втримати максимально нашу систему. Наразі без обстрілів, і враховуючи те, яким чином здійснюється ремонтна кампанія, ми не передбачаємо жодних відключень світла, але розуміючи, що, на жаль, ці виклики будуть точно, точно будуть відправлятися ракети, дрони і так далі, в нас розроблений такий механізм, який дозволить набагато менш болюче пройти цей опалювальний сезон для наших споживачів.
А як щодо вугілля, чи достатньо вже його запасів, аби працювала вугільна генерація в повній потужності, на яку тільки спроможна цієї зими?
Ну, відповім в цілому по енергоресурсах, які необхідні для того, щоб генерувати це електроенергію, це ключове, це вугілля і газ. В цьому напрямку за графіком, який ми контролюємо, всі запаси поповнюються, ми виходимо на необхідні обсяги. По природному газу ми навіть вже перевищили той обсяг, який ми запланували на початок О З П. Нами було заплановано, що ми вийдемо в, на початок опалювального сезону з обсягами природного газу в наших підземних газосховищах в розмірі чотирнадцять і сім мільярдів кубометрів природного газу. Минулого тижня ми вже перевищили цей ліміт, ми й досі закачуємо, закачуємо, і наразі вже більш ніж п'ятдесят, п'ятнадцять, вибачаюсь, мільярдів кубометрів газу закачано до наших підземних газосховищ. Дуже схожа ситуація із вугіллям, поповнюються всі необхідні запаси. Теплогенеруючі компанії звітують нам е, про те, що ці запаси сформовані, і ми передбачаємо, що з цим напрямком теж все буде добре.
Що ж, звучить доволі все, якщо не оптимістично, то менш тривожно, ніж могло би бути. Я вам вдячна, що ви сьогодні до нас долучилися. Це був заступник міністра енергетики України Фарід Сафаров.